Так, сьогодні у нас дванадцяте квітня. І ми, бачите, на пляжі пляжуємо. Море. Вітер. Вітер неймовірний, але море шикарне. Море шикарне, в плані холодне, холоднюче, але все одно. Якраз, бо сьогодні саме така погода дуже хороша. А, одна з найкращих, а потім вже трошки буде, ну, вже не буде таких сильно прям сонячних днів на ближайший, а, на ближайший тиждень. І ось так, бачите. Красиво, дивіться, яка красота.